Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Ми з вами у Львові. Я, звісно, тут була завжди проїздом, але хоч є можливість побувати на ЖД вокзалі. Так, зараз за нами приїде машина. Так. Альбіночка. Де нам треба йти? Йдемо. Міцубісі. Яка Міцубісі, я не знаю. Йдемо. Шукати Міцубісі. Це центральний вход, правильно? Тут покажи тут вокзал.
Да, вокзал. Очень красивый.
Ні, ми тут всі знаємо. Я так думаю, що, наверное, що туди йдемо, так?
Как будто возле привоза трамвай.
Що, що?
Как будто мы возле привоза.
Альбіночка, відкрий, протри глазки, ми у Львові. Слухайте, ну так хорошо. Ти що, нас ти на дальню камеру нас знімаєш, надіюсь, Манюня? Якщо ти нас приблизила на ближчу камеру, ми за пані, да, Альбінка?
Ну.
Пошли. Идем шукати машину. Якщо нам будуть там дзвонити, то вже нас шукають. Альбінка, йдемо шукати сірий Мітсубісі.
Таксі, таксі.
Слухай, правда, дивися, ми з тобою. О, дивись, центральний вход, вокзал. Такий красивий, старовинний, да? 6,29. Дуже дійсно красиво так вообще. Так, нам ніхто не дзвонить. Якщо нам хтось дзвонить, хтось до телефону, звісно, ніхто не бере. Ні, ні, мальчика звати Олексій, Міцубісі. Сіре. Супер. Боже, який красивий вокзал. Слухай, диви. А слухай, він такий під старовину, да, така? Ксюшка, стрілки. Так. Я так думаю, що це центральний вход, нам ніхто не дзвонить. Получається, за нас забули, Альбінка. Слухайте, де гостиницю у Львові знайти? Гостиницю ми тут остаємося, що до завтра. Ні, подожди, у нас завтра з тобою день. А, ні, завтра ми ввечері, назад треба далеко йти. Бо нам до Буковеля добиратися 400, по-моєму, кілометрів. Я так думаю, що Міцубісі сіра. Ну, де Міцубісі сіра? Міцубісі.
Надо набрать его.
Набрать его? Ну, хорошо. Ксюшка, выключай, будем набирать его. Ми один одного шукаємо, так? Да? Альбіночка, Манюнька, ми з тобою ззаді. Так що поїхали в Буковель. А скільки нам до, сказав, до Яремчі? Кілометрів 250? Альбінка, заїдемо до Роми в живу воду?
Ну да, мы же едем, конечно.
Що ти хочеш поїсти в Роми? <laughs> Що ти поїсточки хочеш? Що заказати?
Ничего.
Ну, хоч на 15 хвилин заїдемо, поп'ємо водички, да?
Конечно, обязательно. Обязательно.
Зараз я наберу Рому.
Живой водички.
Живої, да. Ну, Львів дуже красиве місто, дуже так чисто, да?
Да.
Чистенько.
Ми по путі будемо їхати, заїдемо до нашого Роми. Я йому зараз позвоню, скажу: Альбіночка, що ти хотіла? Їсти наліснички, може?
Ничего не надо. Просто поедем к Ромочке.
Ні, ти казала, що ти хочеш їсти стулечки, зайчик мій.
Ты мне вот это вот на весь
Ні, так я теж поїла б, ну чого ти на весь мир?
Поїмо.
Я ж тебе люблю, Альбінка, я переживаю і за тебе, і за себе, і за Ксюшу. Да?
Конечно, Лидка.
А? I love you, да? Не знаю, не знаю, не знаю, що сказати тобі, я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, що сказати тобі, я не знаю. Моя красунька. Львів теж розстраюється, да?
Да.
Дивіться, нових будинків дуже багато. Красиві такі.
Очень красиво.
Красиві дома. Бач, невеликі. Скільки, п'ять етажів, дуже красивий. Боже, коли ми прийдемо в Львів так хоч на один день, да, Альбін? От красиво, я теж хочу.
Ой, да, я тоже погулять.
Угу. Хоча всі їдуть, це старий город, да? Старий, старий, Альбінка, треба буде поїхати. Альбінка, слухай. Не знаю, коли ми поїдемо, я не знаю. Не знаю.
У нас это может за 2 секунды.
Да, ми можемо 2 секунди, ти знаєш, за мною, да.